Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам гумористичний твір Остапа Вишні з серії «Мисливські усмішки. Як варити і їсти суп з дикої качки». Приємного прослуховування. Був такий славнозвісний орнітолог Мензбір, який на підставі багаторічних спостережень і наукових досліджень остаточно визначив, що дикі качки, крім базару, водяться ще й на лугових озерах та по очеретах і тихих-тихих плесах, по річках-колисках смарагдової батьківщини нашої. Словом, поїхали на лугові озера і очерети, і на тихі-тихі плеса. Само собою розуміється, що ви берете з собою рушницю. Це така штука, що стріляє, набої і всілякий інший мисливський реманент, без якого не можна правильно націлитись, щоб бити без промаху. А саме, рюкзак, буханку, консерви, огірки, помідори, десять укруть яєць і стопку. Стопка береться для того, щоб було чим вихлюпувати воду з човна, коли човен тоне. Їдете ви компанією, тобто колективом. Так чоловік п'ять, бо дика качка любить іти в супову кастрюлю із-під колективної праці. У вагоні чи в машині зразу ж ви почуєте. Ех, чорт! Стопку забув! Ви взяли? Взяв. Ну, як будемо вкупі, позичите, а залишуся сам, доведеться із горлушка. Горлушком, за мисливською традицією, зветься та частина мисливського човна, що на морських суднах має назву «Вправо руля». Дика качка любить убиватися тихими-тихими вечорами, коли сонце вже сковзнуло з вечірнього пруга, минуло криваво-багряний горизонт, послало вам останній золотистий привіт і пішло спать. Це ввечері. А вранці дика качка зривається шукати вашого пострілу рано-рано, тільки-но починає на світ Божий благословлятись. Звуться ці часи в мисливців зорьками. Вечірньою і ранньою. В ці часи ви чуєте над собою, перед собою і за собою, праворуч, ліворуч шум і свист качинних крил. Ви сюди бех! І туди бех! І туди бех! Ах, незабутні хвилини! На вечірню зорьку ви спізнилися.
Це обов'язково. Запізнення на вечірню зорьку – це мисливський закон. Виходячи з дому, та що там виходячи, ви ще напередодні знаєте, що на вечірню зорьку ви обов'язково не встигнете. От через це саме ви в день виїзду на полювання ще зранку все вкладаєте, ще зранку ви щось забудете, і в час от'їзду ви вибігаєте з хати, летите чи то на вокзал, чи до машини, на запитання знайомих «Куди?» кидаєте «Спішу, щоб на вечірню зорьку не спізнитись», і потім галопом далі. М? Словом, спізнилися. До озерця ви підходите вже тоді, коли качки повиключали мотори, почистили зуби, зробили на ніч фізкультурну зарядку з холодним обтиранням і, повкладавши на водяні лелеї голови, полягали спать. А ви з цього не печалитесь. Поблизу кожного лугового озера чи ожерет, чи копиці пахнючого сіна. Ви йдете до ожереду й розташовуєтесь. Ви розгортаєте сіно, простеляєте плаща, лягаєте горілиць, дивитесь на чорно-синє, глибоке зоряне небо і відпочиваєте. А відпочиваючи, думаєте. Ну, думайте собі на здоров'я, а ми будемо до ранкової зорьки готуватися. Ну, що, товариші, давайте з вечора приготуємося, щоб зранку не вовтузитись, а зранку за рушниці і по місцях. Де ж це стопка? Прохав же покласти. Хе-хе, що, нема? Та нема. А я взяв. Я поклав собі за правило. Приїжджаю додому, а в рюкзаці її прив'язую, щоб не забути. По-моєму, не так нервуєшся, як рушницю забудеш. Ну, доведеться й собі прив'язувати. А сьогодні прошу вас вашої позичити. Капризна ж ця штука, я вам скажу, горлушко. Повітря чисте, на широке дихання як візьмеш, а воно темно ж. Не встигнеш і зітхнути, а вже горлишко біля донушка. І тут починається найцікавіший момент качиного полювання. Це коли старі, досвідчені товариші по полюванню починають розповідати різні надзвичайні випадки мисливського життя.
Спільна для всіх цих мисливських оповідань риса – це те, що вони всі факти. Що все це насправді було, що розкажу, то не повірите, але це факт. Швиргається вгорі якийсь космічний хлопчик зорями, залишаючи у чорно-синій безодні золоті смуги. Рипить віз, дишель свій униз спускаючи. Блідне поволі чумацький шлях, а під ожередами плететься чудесне мереживо з мисливських оповідань. І вільно дихається, і легко дихається. Поволеньки голос оповідача тихішає, потім якось переривається і зовсім затихає. Сусід тяжко зітхає. Про що думаєте, Іване Івановичу? Про Америку. Та яка ж все-таки техніка? А що таке? Кажуть, двоствольну стопку видумали. І тихо. Поснули. Раннім раном та ранесенько ще ледь-ледь починає сіріти. Хтось штовхав вас у бік. Вставайте, вставайте, вже час! Вставайте! Бах! З криком «Боженька!» ви зриваєтесь і мчите. Куди, куди? В бомбосховище! Тьфу на вас! То я крижня бахнув! І промазав! Ну ясно, що промажеш, коли вас нечиста сила в бомбосховище поперла. Трохи в озеро не шубовснув. Почалася ранкова зорька. Тут все залежить від вашого уміння і майстерності, і практики. Качка, як відомо, птах. Вона літає. Як її стріляти? Дуже просто. Цільте обов'язково в око. І бахкайте. Бах! І в торбу. Бабах! І знову в торбу. А коли не повезе, тобто коли йде бах, бах і повз торбу, не сумуйте. Старайтеся їхати чи йти з полювання повз базар. Або, побачивши в когось із мисливців кількох качок, киньте. О, ну, карбованців, мабуть, понадцять тепер штука. Бо однаково, коли прийдете додому, несвідомі члени вашого сімейства спитають вас. Хм. Дорогі, мабуть, тепер качки. Ви на це не звертайте уваги і беріться зразу ж готувати янтарний суп із дикої качки.
Найперше і найголовніше – обскубти качку. Робити це краще в себе в кабінеті. Щоб не заважало вам уже вискубане пір'я, отчиніть вікна і двері, щоб вітерець був. Ви скубнули, вітерець підхопить, і пір'я вам не заважає. І качка обскубана, і кабінет перина. Обскубли, тоді вже й до мами, чи до дружини, чи до сестри, то на кого багатший. Уже обскуб, мамо, зваріть суп. Дуже це смачно у мами виходить, коли дружина чи мама, охнувши, кине вам. Так це ж курка, а не качка! Ви авторитетно заявіть. Це качка. Тепер усі такі качки пішли. Яровизні. А чому в неї горло перерізане? Чому, чому? Все вам так оце цікаво знати. Летіла, побачила, що націлився, виходу не було, взяла та й зарізалася. Що ж тут дивного? Варіть вже суп, прошу вас. Залишилося, отже, останнє – їсти суп. Як його їсти? Хе-хе! Ложкою. Поївши, лягайте на канапу і читайте записки охотника Івана Сергійовича Тургенєва. Прекрасна книжка. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя робота. Буду вдячний за підписку, поширення, вподобайку. До нових творів.